Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Мене звати Тетяна Рева. Переклад жестовою мовою від Галини Абраменко. І сьогодні у випуску йтиметься про таке. Спостерігали вживу за операціями та ділились досвідом. До Черкас з'їхалися урологи.
Такий формат, він дуже корисний для рядових лікарів.
Для нього дім – Холодний Яр. Там він заповідав розвіяти свій прах. Спогади про історика, наставника та координатора «Поклику Яру».
Павло завжди хотів прив'язатися до Холодного Яру.
Медозбір зменшився, що на це вплинуло.
Якщо пасіка не кочує, то меду, звичайно, нема.
Пекли булочки до Маковія, кого будуть частувати маленькі пекарі.
Перші відчуття нормально.
300 лікарів-урологів із різних куточків України доєдналися до конференції на базі Черкаського обласного онкоцентру. Протягом 2 днів медики ділитимуться досвідом та спостерігатимуть за операціями, які відбуваються наживо, розповів хірург Роман Мораро-Бурлеско. За його словами, в умовах повномасштабної війни це важливий формат для підвищення кваліфікації.
Сьогодні день перкутанної нефролітотрипсії, це метод дроблення каменів, буде 5 операцій. І завтра у нас день лапароскопічної урології. В чому ще унікальність цього заходу? В тому, що ми поєднали в одному івенті і доброякісну патологію, і злоякісну патологію, і сечокам'яну хворобу.
Це дуже важливо, обмін інформацією, тобто поїздки, конференції. Ми за цим вже скучили, допомагаємо один одному розпочати якісь нові напрямки. Тому для цього ми тут і зібралися.
Оперують малоінвазивними методами, тобто з мінімальними втручаннями. Це скорочує терміни реабілітації пацієнта, пояснює директор Інституту урології Сергій Возіанов.
Що таке малоінвазивне? Це 1, 2 або 3 проколи розміром до 1 см в діаметрі. 15-20 років тому то операція полягала в тому, що робився розтин довжиною 12, 15, 20 см із всіми наслідками, із загоєнням рани.
Ті, хто не втрапили до операційної, спостерігали за процесом через екрани моніторів. Хтось онлайн, інші у актовій залі.
Наразі під час війни дуже мало конференцій проводиться, і такий формат, він дуже корисний для рядових лікарів і для професорського составу теж, бо навчання – це безперервний процес. Тому мені дуже цікаво.
Без пишних святкувань, але з допомогою для військових. Так черкасці відзначають сьогодні День молоді. Про це Суспільному розповів начальник департаменту освіти Богдан Білов. Цього року вперше це свято українці відзначають із європейцями. Чому дату перенесли? Вікторія Гончарук розповість.
Це Світлана, їй 25. Останні 5 місяців вона щодня приходить до Центру допомоги армії. День молоді не виняток. Каже, вперше побувала тут у другий день після повномасштабного вторгнення.
Почалась моя історія як волонтера з 25 лютого. Наш медичний волонтер Саша каже: "Ти вільна?" Кажу: "Вільна". Взяв мене за руку, каже: "Тут треба розбирати". І я прийшла сюди, в цю кімнату, тут було дуже багато всього заставлено, пакетиків, коробочок.
Відтоді вже встигла з'їздити на фронт та зібрати кошти на автомобіль для військових.
Одну із цих автівок ми назбирали разом з моїми колегами з компанії, в якій я працюю, тому що друг мого колеги воює і теж йому потрібна була автівка. Ми це все назбирали, покрасили. Наші волонтери цю автівку відремонтували, і ми її відвезли.
Серед декількох сотень ліків сьогодні святкує День молоді і він, розповідає медик-волонтер Олександр Кульбіда. Нині це вкрай необхідно.
Активісти нашої організації святкують цей день ось таким чином, комплектуючи аптечки нашим військовим, які ми передамо на фронт.
День молоді в Україні святкують з 1994 року. Відповідний наказ підписав перший президент Леонід Кравчук. Дата припадала щорічно на останню неділю червня. Змінити її вирішили торік. Підтвердженням цьому є наказ Володимира Зеленського. Тому новим днем молоді для українців стало 12 серпня. Натомість стару дату залишили для святкування Дня молодіжних та дитячих громадських організацій. Такі зміни мають декілька підстав, каже історик Віталій Масненко. І насамперед це те, що молоді люди хочуть інтегруватися до європейської спільноти.
Перенесення дня святкування от в цьому році пов'язано, по-перше, я думаю, загальним процесом десовітизації, декомунізації навіть певним чином. В умовах от нинішньої ситуації в Україні, коли справді ми маємо вже більше 8 років агресію Росії проти України, то тут ми все-таки маємо знаходити ті моменти, коли ми відходити від якоїсь спільної спадщини. Тому ми, вшановуючи молодь нашу якраз цей день, Всесвітній Міжнародний день молоді, якраз ми вшановуємо ту молодь, яка справді є такою, що бореться за українську незалежність, за українську державність. І в цьому, мабуть, є теж певний сенс важливий, бо це не тільки просто вшанування чи свято там молодих людей.
Пишних святкувань, як минулі роки, Дня молоді не буде, каже начальник департаменту Богдан Білов.
Але поки що ми місце не повідомляємо.
Нині ж вимушені обмежитися скромними привітаннями.
Взагалі укриття є. Ми будемо святкувати відповідно до всеукраїнської концепції це свято, тобто це буде у нас онлайн-марафон «Молодь, яка вражає». Буде підготовлено низка медійних проєктів про нашу черкаську молодь, яка допомагала шляхом волонтерства, шляхом творчості своєї, шляхом служби в лавах ЗСУ.
І хоч змушені відзначати цей день в умовах війни, та не сумують, адже вважають за краще бути корисними як волонтери, говорять Світлана та Олександр. А День молоді відсвяткують вже разом з українською перемогою. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ідейний натхненник, організатор, вчитель, наставник, патріот – це все про координатора організації «Поклик Яру» Павла Наконечного, говорять його друзі. Він виховував відповідальну молодь, додає його батько пан Юрій. Каже, син не боявся мислити грандіозно. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов воювати. Виконував складні завдання в тилу ворога. 18 червня Павло загинув, йому було 25. Він залишив заповіт, хотів, щоб організація розвивалася. Ми розпочинаємо цикл матеріалів, присвячених нашій незалежності. Сьогодні українці виборюють її, як і 31 рік тому. Павло віддав за це своє життя. Як виконують останнє бажання хлопця ті, хто його любив? Дивіться. Холодний Яр – урочище, де сплелися природа та історія. Місце сили, місце, де підіймаються вже нові герої.
Тут просякше все історії. Тут ти просто тут перебуваєш і ти знаєш, що колись 100 років назад тут перебували ці повстанці, вони тут ходили своїми шаблюками, тут рубали москалів.
На верхівці пагорба прапор з написом «Герою України» від вдячних українців.
Кілька днів назад його ще не було, а це хтось, видно, з друзів приїжджав, тут є написи.
А це батько того самого героя Юрій Наконечний проводить до Холодноярівського будинку. Тут портрети двох українських військових – Павла Наконечного та Юрія Горліс-Горського. Чоловік каже, саме твір останнього змінив життя їхньої родини.
До Холодного Яру і так само й до історії в нього почалася любов з книжки Юрія Горіс-Горського «Холодний Яр». Десь я її почитав, і вона мені попалася, мені друг дав. І десь 12, коли йому було 12 років, я йому її передав. І він захопився цією історією, вона був у захваті від цієї книги.
Разом із однодумцями 2 роки тому Павло створив організацію «Поклик Яру».
Павло завжди хотів прив'язатися до Холодного Яру. Це було історичне місце, він мене там просив, давай будемо десь шукати. Ми приїхали, чисто випадково попали на цю територію, вона дійсно продавалася. І ми зразу, бачивши її, вирішили, що це воно те, що потрібно.
2 роки тут проводили вишколи, смолоскипну ходу та вчилися надавати домедичну допомогу. Втім, цьогоріч без історика. Ще 24 лютого хлопець вирішив, що йде захищати Україну.
Він був якраз в Холодному Ярі в цей момент. І я йому телефоную вранці, кажу, чув війна, чув, що ти робиш? Буду, зараз їду на Черкаси, буду їхати на війну, а ти? Ну, я говорю, теж. У нього була армійська аптечка, це ж там турнікети, всі діла. Він приїхав в Черкаси, Розділив мені собі аптечку напополам. Я його відвіз, він поїхав на Київ, я поїхав в ТРО.
Він служив у морських силах спеціальних операцій.
Вони займалися диверсійною роботою. Вони заходили в тил ворога і там робили якусь роботу і виходили. Я питав, що саме страшніше? Саме страшніше перебувати в тилу, де ти знаєш, що одні вороги.
Втім, до Холодного Яру додому, як він говорив напередодні дня народження та річниці створення «Поклику Яру», зміг приїхати з передової. Тоді ж записав це відео.
Додому — це більше, ніж слово. У мене <laughs> слова заплутуються, бо емоції переповнюють. Тут бути це насолода.
Павло Наконечний загинув за місяць на Миколаївщині в результаті ворожого обстрілу.
Я жив ним, скажу так, і живу до сих пор, продовжую ним жити. Він був все моє життя. Жадоба помсти в мене присутня, я вам скажу, це однозначно. Я чекаю, коли ми знову зустрінемося з ворогом, щоб якомога краще відомстити за свого сина.
І свій прах військовий заповідав розвіяти саме тут, в цьому місці.
Він заповів, щоб не було, каже, не робіть мені могил, щоб не було в Холодному Ярі трагічних місць. Хай буде більше звитяги.
Історик. Про нього тут не говорять в минулому. Він скрізь, говорить Юрій. В цьому куточку, де його холодноярівський одяг лежить поруч із броніком, на цих пагорбах, у серцях його вихованців.
Ти приїжджаєш сюди і ти розумієш, що це не все якась кучка землі, це тут мій син. А ти розумієш, що це все, весь цей простір – це мій син. Я до нього приїжджаю, я тільки заїжджаю, я бачу цей пагорб там ще з дороги, я вже вітаюся, кажу в думках: привіт, сину.
Розвіяли прах в найсакральніших місцях, де він проводив найбільше свого часу, під навісом, біля ватри, де він проводив ватри, які запалювали в дітях вогонь.
Його ніхто не замінить, але його справа буде продовжуватися, бо вона вже стала нашою, це наша справа, ми всі у неї віримо і будемо втілювати це і далі.
І вже попри втрату свого ідейного натхненника в липні тут відбулися вишколи. З фразою історика «Не ний» табірчани створили футболки, кажуть, і надалі продовжуватимуть виховувати відповідальну молодь.
Бажання розширити територію поклику Яру, зробити тут вежу <laughs> оглядову. І взагалі бажання максимум, як він хотів, щоб громадська організація, це ж не тільки табір, а громадська організація «Поклик Яру», щоб розширювалася на всю Україну.
Тетяна Рива, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Про тих, хто, ризикуючи здоров'ям та життям, щодня захищає нас з вами, продовжимо говорити у понеділок. Ми розповімо про Сокола, військового, який, попри складне поранення, бажає якнайскоріше повернутися у стрій, на передову до своїх побратимів.
Крупи, цукор, олія та консерви. Такі продуктові набори видаватимуть для вразливих категорій населення, розповіла заступниця директора департаменту соціальної політики міськради Юлія Ніконенко. Одноразову допомогу можна оформити у Черкасах від сьогодні. Для цього потрібно подати заяву, принести паспорт та ідентифікаційний код платника податків. Право на отримання продуктів мають зареєстровані у місті громадяни, які отримують державну соціальну допомогу.
Належать до категорії багатодітні сім'ї, одинокі матері, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліку у Центрі соціальних служб, як такі сім'ї, особи пенсійного віку, які не мають права на пенсію, діти з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства. Людина з направленням приходить до визначеного пункту видачі продуктового набору, пред'являє направлення, видане тут, і взамін отримує продуктовий набор.
Медозбір на Черкащині цього року в середньому на 30% менший, ніж торік, розповів член правління спілки пасічників області та пасічник у п'ятому поколінні Ігор Висоцький. За його словами, на це вплинуло одразу декілька причин, які та чи вистачить меду на всіх, Наталя Старинець розповість.
У лісосмузі біля соняшникового поля розташував свою пасіку Ігор Висоцький. Каже, тут бджоли збирають нектар не тільки із цієї культури, а й з різнотрав'я.
Деревій, полин, ромашка, багато різних всяких трав.
Сьогодні чоловік приїхав, аби зібрати пилок.
Тут є отвори діаметром 5 мм, в які бджілка пролазить, і коли вона несе у себе на задніх лапках пилок, то одну корзиночку вона проносить, а друга обривається і падає в пилкозборник. Потім цей пилок ми веземо в сушилку,
Перш ніж почати відкачувати мед, чоловік дістає із вулика касети.
даємо трошечки диму, щоб заспокоїти бджіл. Витягуємо, виносимо його на двір і там обмітаємо бджіл. О, щось важкеньке.
В одній 10 рамок.
З такої касети там около 10 кг меду може бути. Тому що не на всіх рамках меду, не всі такі забиті, як ця, наприклад.
Далі пасічник обрізає віск, який виліз поверх рамки, та вставляє її у медогін.
Потихеньку крутимо, чуємо, як шелестить мед, він на стінки вилітає з сот.
От, а потім обтікає, і ми його потім фільтруємо.
Цьогоріч, говорить пасічник, кількості меду для внутрішнього споживання буде достатньо, навіть незважаючи на низку перепон та відсутність дотацій.
У цьому році, ну, понятно, що в зв'язку з такою обстановкою в країні взагалі ніхто нічому не дав. Потім ще <clears throat> комендантська година, відсутність палива, заборона виїзду у ліси і в посадки. І все це призвело до того, що пасічники багато хто не виїхав взагалі на кочівлю. А якщо пасіка не кочує, то меду, звичайно, нема.
Ігор Висоцький розповідає, провів опитування серед пасічників Черкащини. 15% із них констатували більше врожай меду, ніж торік. У частини на тому ж рівні, інші втратили до половини бджолиних сімей.
Я знаю десятки таких пасічників, в яких було там 150 сімей, а сталося 30.
Та чи вистачить меду для експорту, чоловік прогнозувати не береться.
Це цінова політика зараз. Якщо у минулому році десь 2,5 долари було приблизно закупівельна ціна, то в цьому році десь 1,5. Ну, для того, щоб якась галузь розвивалась, треба, щоб були стабільні ціни.
А ще, додає пан Ігор, підтримка бджолярства з боку держави.
Від роботи пасічників залежить не тільки врожай сільськогосподарських культур, а отже експорт і отже валютні надходження в нашу країну. От. А також і мед іде на експорт, і теж дуже великі надходження валюти. Для держави зараз дуже важливо зберегти пасічників, може утриматись якось від призову їх в армію, тому що бджоли пропадуть, врожаїв не буде, меду не буде, а не буде і здоров'я нації, тому що мед – це здоров'я.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
У одній із пекарень Черкас дітей вчили готувати булочки з маком. Пекарі показали всю послідовність кулінарного процесу від замісу тіста, вибору начинки до випікання в печі. Як розповів організатор такого майстер-класу Андрій Лихачов, захід організували з нагоди свята Маковія, яке відзначають 14 серпня. Чи сподобалося дітям та кого частуватимуть? Дивіться далі. На столі перевірений роками рецепт, каже пекар Мар'яна. На поготові й усі інгредієнти їх замішують. До ємності заглядають діти. Втім, сьогодні вони не лише спостерігатимуть, бо мають ще одне бажання.
Хочеться попробувати зробити хліб. Побачить, як він робиться.
Далі беруться ліпити булочки. Як це робити правильно маленьким помічникам, пояснює пекар Олена.
Катати його між ручками, щоб отримався кругленький такий колобочок.
Потім дитячі пальчики пробують місити тісто з родзинками і без.
Перші відчуття, що нормально. Класно, прикольно.
Намазують начинку.
Вугликом узяв І потихеньку отак розкатати.
Комусь солодкий мак смакує одразу.
Смачне.
А семирічний Вадим каже, найбільше зацікавив процес.
Таке тісто приятне, що хочеться його як пожмакати.
Організував з нагоди свята Маковія такий майстер-клас спільно з власником пекарні голова громадської організації «Зірка надії» Андрій Лихачов.
Приучать до труда з дитинства. Може, хтось стане пекарем, хтось кондитером.
Мету такого заходу для дітей власник пекарні Ігор Снитко пояснює просто.
Нужно хоть как-то не развивались, даже хоть бы между собой общались, чем это все постоянно в телефоне. Вот. Хоть что-то они как бы делают общее.
І ось кінцевий етап.
І плетемо косичку.
Та відправляють до печі.
Пахне дуже добре. Дуже вкусно пахне.
Як розповів Ігор Снитко, смакуватимуть булочками не лише діти. З нагоди Маковія солодкою здобою пригостять і службовців територіальної оборони. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Такі новини встигаємо вам розповісти. Як завжди, більше інформації є на нашому сайті та у соцмережах. А якою чекати погоду вихідними? Дивіться. За прогнозом синоптиків, вихідними по Черкаській області мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози, вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-18 метрів за секунду, температура вночі 14-19, а вдень 27-32 градусів тепла. У Черкасах мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози, вітер східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 17-19, а вдень 29-31 теплий градус.